Евакуація місцевих з Донеччини триває. Волонтери вивозять людей з найскладніших відтинків фронту. Часто це літні пенсіонери, які самі звідти вже не виберуться. 87-річну Тетяну Подоляку капелан Леонід Номерчук знайшов серед руїн. Її будинок згорів, і жінку тимчасово забрали до себе сусіди. Тепер вона живе у хоспісі на Київщині, де про неї цілодобово дбають медсестри. Дар'я Цесарук розкаже більше.
Ідемте походимо з вами. Трошки треба пройтися, а то ви все в кімнаті і в кімнаті.
Тетяна Федосіївна сама вже не ходить. Без медичних ходунків вона не може ступити і кроку.
Паличкою вона погано ходить, а з ходунками лучше. Треба ходити, звісно, не буде ж вона весь час сидіти на кроваті.
Навіть ці кілька даються їй дуже тяжко, тому Галина з нею поруч цілодобово. Вона і тиск міряє,
Давлення трошки підскочило.
і контролює прийом ліків.
Одну, одну, запивайте одну.
Це зараз про жінку піклуються медсестри. А у селі Світле, що біля Добропілля, Тетяна Федосіївна 3 роки виживала зовсім сама. І залишалася там, допоки російський снаряд не влучив просто у її будинок.
Дом у меня спалили, в доме все уничтожил, и кухню, все попалили в кухне, и гараж все уничтожил. Боже мой, осталась на улице, всю жизнь работали с мужем, старались.
Коли він зайнявся, 86-річну жінку з вогню дивом врятували сусіди.
Вот это ее кухня. И она всегда ночевала в кухне, а в этот день пошла ночевать в дом и осталась жива.
Там серед розбитих хати й розшукав капелан Леонід, який роками вивозить людей з прифронтових територій. Жінка теж, зрештою, погодилася поїхати. І вчасно. Нині село у сірій зоні, і доїхати туди неможливо.
Давай, давай. Вставайте сюди ножку, бабуся. Ножку вставайте. Молодець, ай, молодець, ай, красотка моя.
Саме з його відео, що розлетілося мережею, про долю бабусі дізналися її рідні, бо зв'язок із нею обірвався ще у липні.
Если бы дом остался целый, она бы до сих пор там оставалась, никуда не хотела уезжать. Я видела у Леонида новости в Инстаграм, я его нашла, видела видео с бабушкой. Ну, собственно, вот так. А так как напрямую с бабушкой связи не было, и он сказал маме моей, Леонид сказал моей маме, что она будет в этом вот Хансен Village. И я нашла его тоже в Инстаграм, этот Хансен Village, и написала, собственно, Александре. Вот так она меня связала.
З Донеччини Тетяну Федосіївну повезли на Київщину, де її поселили у хоспісі.
Працювати важко, я не скажу, що легко, важко. Ми і миємо, і купаємо, і міняємо, і застилаємо, стираємо, Все робимо, все робимо для їхнього побуту гарного. Ухажуємо за ними, їсти розносимо.
Цей хоспіс заселений вже повністю. Вільних кімнат немає. Тут живуть 11 тяжкохворих переселенців.
Подібні будинки, будинки підтриманого проживання ми плануємо будувати в кожному поселенні і в наступних чудомістечках, і навіть в інших поселеннях, які не тільки для пенсіонерів, але й для молодих людей. Також там будуть будинки підтриманого проживання. Потреба дуже велика.
Ще один такий будують. Заселити туди людей зможуть навесні. Він буде більшим. Дар'я Цесарук, Євгеній Олінський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.